Всім привіт! З вами Black Bike, мене звати Стас, а у мене це отой от, от, оцей якийсь там циклокрос Kona Jake the Snake. Поїхали. Почнемо з самого простого. Що таке циклокрос? Це гонки по багнюці, по лісостеповим зонам на отаких от, от шосейниках з великими колесами в ширину мається на увазі. Це не зовсім gravel, точніше, це взагалі не gravel, і це не турінг, і взагалі велосипед вузькопрофільний. Чому всі думають, що немає різниці, якщо типу це велосипед з дропбаром, у нього широкі покришки, то що це все гравійники, можна типу взяти, сісти і поїхати там у мандрівку на тисячу кілометрів на кайфах, на легках. Ні, так не буває, тому що всі велосипеди будуються індивідуально, у всіх різні рами, різна геометрія, різна жорсткість. І саме от велосипед Kona Jake the Snake показує те, що він не зовсім про комфорт і не про мандрівки. <laughs> Він про спорт, про витривалість, про силу і про розуміння того, що треба досягати результатів на цьому велосипеді. Звичайно, якщо ви витривалий велоспортсмен, ви можете на будь-якому шосіки проїхати хоч тисячу кілометрів, для вас це не буде чимось складним. Але як для звичайного першого велосипеда, цей велик точно не підійде.
Циклокрос, перший велосипед, і нормально все.
Даніл, Даніл, ну дивись, от тут циклокрос, розумієш, от циклокросу рознь, ну, типа, коли у тебе коротка база, отут,
Їздив, їздив. Ідеально маневрирование така.
ну, скільки ти катаєшся?
Давай не про це.
Ну, просто, якщо кататися багато е, на циклокросі, виникає відчуття забиття спини, виникає забиття рук, е, тому що він вимагає втаплювати, грубо кажучи, а не просто їхати на комфорті. Звичайно, якщо типу просто покататися, вийти там на два, там, три кілометри, ну окей, на двадцять кілометрів, може буде ок. Але, блін, якщо ми кажемо про якісь там бревети, ну, це от враховуєте, що це шосік, але ще плюс на зубастій гумі, яка буде створювати лише що супротив по асфальту, а не комфорт в якихось там гравійних зонах, тому що посадка агресивна і на якихось там навіть гравійних зонах все одно буде треба мати, тримати контроль з такою базою рами. Тому що вилка, о, отут кут вилки, не буду модними термінами розкидатися, вона достатньо е, продумана під контроль та швидкість, а не про поглинання нерівностей. Про переваги цього велосипеда. Загалом, він має трансмісію сучасну SRAM Apex один на одинадцять. Це дуже комфортна трансмісія для подобного типу велосипедів. Він має широкий діапазон, передню зірку на сорок і задню велику також на сорок. Тобто для своєї дисципліни і навіть у gravel світі він типу норм, тема так. А гальма у нього гідромеханіка T R P Hydra, вона В принципі, поєднує в собі переваги і легко обслуговуваність механічних гальм, але додає більше модуляції, схожу на гідравліку, тому що у каліперах, там внизу, у нас є мастило і йде ефект гальмування гідравлікою, але це лише ефект, це не сто відсотків поєднання відчуттів, як на гідравлиці. Стосовно ще таких от фішечок для жорсткості цього велосипеда, він зроблений одразу з декількох сплавів алюмінія, це шістдесят шістдесят один та сімдесят нуль п'ять. Це робить його набагато жорсткіше в певних вузлах, особливо в задніх перах, для того, щоб велосипед був стрімкий та достатньо контрольований. Стосовно його коліс, коліса В Т Б, покришки Maxxis Revengers, саме циклокросові покришки, вони повністю адаптовані під безкамерне встановлення і можна одразу з ходу ставити безкамерку. Але тут все індивідуально і, в принципі, за потребою. Глобально для такої дисципліни це вже для всіх індивідуальна практика. Ну і, в принципі, напевно, останнє цікаве, всі велосипеди Kona, точніше, більшість велосипедів Kona мають зовнішню проводку, навіть на карбоновій вилці, яка тут, до речі, стоїть, йде зовнішня проводка, а не внутрішня. Для когось це мінус, для когось це перевага. Для мене це плюс, тому що я люблю сам обслуговувати свій велосипед, і інколи мені просто незручно проводити постійно проводку через раму або вилку. Звісно, що для мене це не проблема, але ну, інколи легше зробити ще ж пошвидше і не паритися зайвий раз. Е, велик на осях, стандарт осей е, шосейний іде, е, дванадцятка, здається, якщо не помиляюся, тому жорсткість тут гарантована для колісної бази. В принципі, саме цікаве ви почули. Тепер лише треба орієнтуватися на власні побажання стосовно того, наскільки жорсткий велосипед ви хочете на повсякдення.
Ну, коротше, циклокрос — це імба, да?
Ні, ні, не імба, це вообще не імба. Ну, типа, це велик, ну, вузькопрофільний. Але можна, якщо от хочеться от спорту і хочеться одночасно чогось от м, внедорожного такого от, можна пробувати, але ну, це супер індивідуальна тема. Друзі, дякую, що додивилися до цього місця. Будь ласка, звертайте увагу на те, що в коментарях можна розповісти, що циклокрос – це все ж таки крута штука, а я просто тупий. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наші соцмережі, Інстаграм. Там виходять подібні рілсочки, і там також можна розповісти мені щось цікаве. Всім буду дуже вдячний за фідбек. Всім дякую за перегляд. Пока.